От, наразі мої ранки виглядають отак. Що, зайка, тобі не дають дітей? Воно Карюша включила мамочку, в общем. Тут ось дітвора. Хто чим зайнятий? А ну, комарочка. Мені там в Тіктоці написали: дивіться, щоб ваші слоненята не потоптали малих. Ні, вони дуже в мене чемні. Вони знають, як треба поводитись з малечі, <laughs> ці жуліки. А, не треба там прибирати за нею какашки. Каря, тише, Ред, не наступи, зайка. Йому любопытно, але він стримається, поки підходити. Моя дівчинка. А всі остальні, короче, дорослі кайфують. Ред такі поки в стороночці такі, я пам'ятаю, каже, як я получив тирей, коли мені було цікаво подивитись малих. Ще не час. Ну, звісно, мама воду розлила, то треба сраку там викачати. Да? Да. Отак от. Мої ранки, дні, плюс город, плюс прибрати. Отак у нас все то виглядає, <laughs> бачите? Жопи. Редюшик, зайка, не дають? Не дають. Ну, звісно, і маєш позвонити телефону, це начальниця, блін, з роботи. Я у відпустці, ну, ёлки-палки, ну це.